Сьогодні вночі ворог знову обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. Зі ствольної артилерії зробив 8 пострілів по Нікополю, 40 снарядів з градів випустив по Червоногригорівській громаді Нікопольського району та бив з ураганів по Широківській громаді Криворізького району. По Нікополю ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії. На щастя, ніхто з людей не постраждав. В результаті обстрілів було пошкоджено 6 житлових будинків, 4 господарські споруди, автівка та газогін. Також сталася пожежа в одному з будинків. Вогонь загасили. До ліквідації наслідків залучено 7 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. 40 снарядів з РСЗВ «Град» ворог випустив по Червоногригорівській громаді. Під прицілом опинилося одне з підприємств та електромережа. Обійшлося без постраждалих. Також пошкоджена капітально відремонтована минулоріч Нікопольська траса. По Широківській громаді Криворізького району велись обстріли з ураганів. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.